Превентивна медицина. Що це таке? Всім вітання! Давайте розбиратися, що таке превентивна медицина. І відразу хочу наголосити, що превентивна медицина – це не є профілактична медицина. Профілактична медицина не персоніфікована, тобто рекомендації щодо запобігання розвитку або прогресування захворювань однакові для всіх. Фізкультура, спорт або правильне харчування. Завдання профілактичної медицини – це виявлення захворювань в групах людей на ранніх стадіях. І у кращому випадку вдається діагностувати захворювання, коли ще немає симптомів. А превентивна медицина – це можливість не тільки виявити хворобу на досимптомній стадії, але і на основі аналізів спрогнозувати схильність до тої чи іншої хвороби. І це дає можливість конкретними діями попередити власне сам розвиток захворювань, і ті дії є ефективні для кожної конкретної людини. Саме лікар превентивної медицини може дати пацієнту конкретні рекомендації, які продукти, вітаміни або курортні процедури йому шкідливі, а які корисні, якому виду фізичних вправ потрібно віддавати перевагу і пояснити чому. Адже, як виявилося, що багато продуктів, що традиційно вважаються корисними для людей з певними особливостями роботи ферментативних систем, виявляються дуже навіть шкідливими, а загально прийняті види тренувань неефективними. І в кінці кінців у лікаря превентивної медицини з'явилась можливість обґрунтовано пояснити пацієнту, чому для нього критично кинути шкідливу звичку. Таким чином, превентивна медицина робить немедикаментозне лікування набагато більш ефективним. Взагалі, превентивна медицина – це принципово нова ідеологія медичної практики. Лікарі превентивної медицини розглядають організм людини цілісно, як єдину відкриту систему і враховують глибокі біохімічні процеси, що відбуваються як на рівні клітин та тканин, так і на рівні органів та всього організму. Її основним принципом є не пасивне очікування хвороби та подальше її лікування, а проведення запобіжних заходів задовго до її початку. Превентивна медицина дозволяє керувати своїм здоров'ям, і тут людина не пасивно проходить лікування, вона за допомогою компетентного лікаря-фахівця пізнає свій організм, розуміє, що негативно впливає на його здоров'я, а що покращує його. І найголовніше, вона вчиться сама керувати цими процесами. Експертна оцінка клінічних аналізів та результатів інструментальних методів дослідження пацієнта дозволяють лікарю превентивної медицини скласти індивідуальну програму заходів щодо збереження та покращення здоров'я.
Крім класичного лікування наявних у людини захворювань, характерною рисою превентивної медицини є алгоритм лікування, які спрямовані на корекцію конкретних молекулярно-клінічних змін, виявлених у конкретної людини. А сучасне медикаментозне лікування в класичній медицині полягає в тому, що, по-перше, призначається загальний протокол лікування того чи іншого захворювання, однаковий для всіх, і, як правило, медичні препарати, які призначають, мають виражені побічні ефекти. А по-друге, вони в принципі ефективні далеко не для всіх людей. А ось підхід превентивної медицини, по-перше, є індивідуальним до конкретної людини, і він дозволяє як запобігти виникненню захворювань, так і дозволяє зробити призначене медикаментозне лікування, якщо людина вже лікується від певної хвороби, не тільки більш ефективним, але і більш безпечним.